Друзі, перед вами символ, який притягує вільну енергію. Але для того, щоб притягнути вільну енергію, людині потрібно в дійсності бути в більш-менш чистому просторі. Адже там, де ми живемо, ми смітимо, ми сваримось, ми злимось, ми плачемо, ми біль відчуваємо. Адже нам потрібна чиста, світла енергія, ми її можемо якби самостійно отримувати. Тобто символи дані для того, аби кожен сам мав можливість очищувати свій простір. Тому цей символ, який притягує вільну енергію, а вона притягується з вашого роду, з вашого життєвого простору, з біополя і з навколишнього середовища. Чому вільний? Тільки тому, що якщо у вас мало проблематичних ситуацій в житті, то ви більш притягнете для себе більш чисту вільну енергію. Ну, якщо у вас є багато проблем, то бажано ще й працювати над проблемами. Символ цей малюється таким чином. Коли хочете додати собі енергетичного потенціалу, малюєте. Перед малюнком ви ж знаєте, да, говорите: символ прошу исполнить, недостающее дополнить, поломанное исправить, чужое к чужому отправить. Таким чином, символ буде приймати для вас вашу особисту енергію, яка була захвачена егрегорами, низькочастотними вібраціями других людей. Малюємо і спалюємо.